Дбати один про одного, залишатися сильними, об'єднаними, не втрачати віри в Україну – усе це важливо. У сучасному світі питання енергонезалежності та раціонального використання ресурсів стають дедалі актуальнішими. Тому Кременчук не стоїть на місці, а розвивається в цьому напрямку. І вже є перші вагомі результати. Увага на екран!
Так. Рослиноїдні. Хом'як. Капібара вже підказує.
Нововведення є потужними інструментами, які сприяють підвищенню рівня якості освіти. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Про припинення повноважень Кременчуцької ради. Можливо, тоді і у мешканців району з'явиться надія на квітуче майбутнє. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини. Сьогодні навчання перестає бути суто теоретичним і дедалі більше спирається на інтерактивні інструменти. У класах з'являються новітні технології, які відкривають перед учнями можливості для досліджень, експериментів та пізнання світу. Про нові нововведення в кременчуцьких школах – наш наступний сюжет.
Так. Рослиноїдні. Хом'як.
Не залишила в цьому залі байдужим.
Що дозволяє надати використаним ялинкам друге життя. Такий підхід не лише зменшує кількість відходів, а й
Свої номери представили вихованці творчих колективів міського палацу культури, народний ансамбль пісні і танцю «Славутич», а також інструментальний колектив «Скрипки Кременчука».
Завдяки якраз німцям ми зробили в Україні наш вертеп, відродили, той, який ви цього року бачили у музеї. Ну, це було просто вертеп такий, не саме видовище, а от вертеп, як він є. От. А, а ми б хотіли із цим вертепом восени перед Різдвяними святами якраз е, потрапити до Німеччини і щоб нас прийняли, наших дітей.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Слава всім нашим героям, хто зараз у бою. Слава потужному українському народу. Слава Україні!